Вітаю! Давайте сьогодні з вами поворожимо. Чи здійсниться ваша мрія? Ну, знаєте, можливо, навіть не мрія, а ваше бажання. Ворожити я буду на е, колоді Таро «Коти правлять світом». Дуже класна колода, мені вона подобається. Приємна така, дуже балакуча. Ваше бажання, чи здійсниться, чи ні. Це фактично ворожіння на так чи ні. Терміни загадуйте, загадуйте ваші бажання. Я вам запропоную три варіанти. Добре? Тайм-коди я в описі до цього відео. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Ви знаєте, щось я хочу докласти по, по три карти. Ось так, щоб було. Перший, другий, третій. Обирайте. Загадуйте терміни. Отже, перший варіант. Тут ні. Тут категоричне ні, тому що не вистачає енергії, тому що вам потрібно від чогось під... Ви знаєте, воно вам не потрібно. Або це вам не потрібно, або вам... Дивіться, те, що ви тут загадали, або це бажання, воно, воно вам просто не треба, або а, вам потрібно позбутися від чогось у цьому житті, що заважає вам здійснити це бажання. І ви знаєте, про що я говорю. Ну, наприклад, ви хочете, щоб якийсь чоловік на вас одружився. Перше. Або е, він вам не потрібен, цей чоловік, бо він вас ображає, і вам це одруження абсолютно не треба з ним. Або ж ви не отримаєте пропозицію вийти за цього чоловіка заміж, допоки ви, скажімо, живете зі своєю там токсичною мамою, яка вам розповідає, яка ви негідна і так далі. Зрозуміло? Ну, це як приклад. Це я навела лише як приклад. Тобто тут варіант такий. Це або бажання вам не треба, або ви його не отримаєте, тому що вам треба від чогось позбутися у вашому житті. Вам щось заважає, щоб отримати це бажання. І ви знаєте, що вам саме заважає. Добре, другий варіант.
Ви отримаєте те, що ви хочете, але ви повинні правильно вибрати, правильний зробити крок, зробити правильний вибір, опираючись на якусь хитрість. Вам треба схитрувати. Можливо, так дуже влучно сказати якесь слово. Можливо, щось зробити, щоб... Ну, коротше, це, е, якщо ви, вам треба зробити якийсь крок, якийсь вибір, якесь рішення прийняти через хитрість, схитрувати таким чином, і тоді ви це отримаєте. Я хочу тут докласти. Да, якщо ви схитруєте, якщо ви правильно зробите крок, правильно зробите річ, то ви будете переможцем. Ви це отримаєте. Третій варіант. М-м- Вам треба почекати. Не так швидко. Ви, е, ви знаєте, воно вам і не треба, щоб так швидко, ви просто... Нічого страшного не буде, воно, воно здійсниться, це бажання, але здійсниться трошки пізніше. Да, ви, воно пізніше. Тут не прив'язуйтеся до термінів. Вам треба почекати, попрацювати. Просто собі живіть, попрацювати ще над цим бажанням. І, знаєте, не треба вам так робити, що типу, от я абсолютно пожертвую абсолютно всім на світі заради того, щоб отримати ось це, що я тут загадала. Ось цього робити не треба. Просто спокійно попрацюйте над цим, спокійно, воно здійсниться. Але в певний термін. Да, воно здійсниться. То знаєте, що я ще уточнила? Я тут щось подив... тут хтось загадав про вагітність. Так от, не поспішайте зі, із якимось, там, з якимось лікуванням таким гормональним, чи з якимось, з якоюсь гормональною стимуляцією. Вам треба просто трошки більше часу, ви завагітнієте. І не поспішайте з цим ЕКО. Тут вас просять не поспішати. Тому я тут уточнила, тому що тут хтось, це невеликий відсоток, але хтось тут загадав про вагітність.
Зрозуміли? Все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я всім вам дякую за увагу і закриваю це ворожіння. Дякую, що залишаєтеся на моєму каналі. Якщо ви перший раз дивитесь моє відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Заходьте в шоци на моєму каналі, дивіться, там є пророцтво від Киці Молі. Вони дуже позитивні, завжди збуваються. Все, я вам всім дякую за увагу. Бережіть себе.